Всім привіт! Мене звати Влад Робський, я режисер, сценарист, автор проєктів. В цьому році я приїхав на кінохвилю з двома своїми документальними роботами «Народжуємо, щоб жити». Це фільм про як жити ветеранам після війни і як жити суспільству з ветеранами після війни. Чотири новели історії, які розповідають дуже важливі речі для сьогодення. І другий фільм – це «Код культури Кшиштофа Занусі». Це історія від унікальної людини, яка ділиться з молодим українським актором своїм досвідом, як жити і виживати в світі культури, в сучасному світі культури, зокрема під час війни. Я дуже радий, що кінохвиля існує. За ці дні ми подорожували по таким містам, як Тернопіль, Чортків і Дубно. Я завжди під час кінохвилі знаходжу нове натхнення і дуже радий, що е, далі є підтримка на місцях, далі є підтримка е, від Міністерства культури, сподіваюся, для того, щоб кінохвиля пливла і, як уже казали мої колеги, перетворювалася певним чином в цунамі. Ми мусимо говорити про важливі речі. Сьогодні ми мусимо подорожувати і розказувати історії е, на місцях. Ми мусимо е, тримати цей культурний тил. Дякую і сподіваюсь до наступної кінохвилі.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти?
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?